Чи знали ви, що існує один дуже простий ранковий ритуал, який не потребує ані копійки грошей, ані пігулок, ані спеціального обладнання, і водночас реально допомагає уповільнити процес старіння? Цей метод був створений ще в середині ХХ століття, і автором його став не лікар, не вчений медик і не тибетський монах, а радянський інженер, винахідник і мислитель Олександр Олександрович Мікулін. Його ім'я мало хто знає сьогодні, хоча його методика вже десятиліттями допомагає людям уникати інсультів, тромбів, слабкості в ногах, головного болю, втрати пам'яті і навіть передчасного старіння шкіри та мозку. Цікаво, що він розробив цей спосіб після того, як лікарі поставили йому діагноз – жити залишилося не більше 2 років. Вони помилилися, він прожив ще майже 4 десятиліття. І саме про це ми сьогодні поговоримо.
Частина перша. Людина, якій дали 2 роки життя, а вона прожила ще 40. У 30-х роках минулого століття Олександр Олександрович Мікулін, відомий радянський інженер, автор авіаційних двигунів, людина з блискучим технічним розумом, раптово дізнається страшну новину. Йому ставлять серйозний діагноз – важка форма серцевої недостатності. І медики буквально говорять, жити вам залишилось не більше 2 років. Більшість людей у такій ситуації або опускають руки, або безпорадно покладаються на таблетки. Але не Мікулін. Він підійшов до власного здоров'я так само, як підходив до будь-якої складної технічної проблеми – логічно, системно й уважно до деталей. Він почав вивчати анатомію, кровообіг, процеси старіння і зробив висновок, який навіть сьогодні вважається революційним. Мікулін зрозумів, старіння не починається з обличчя чи зморшок, як думають більшість. Воно починається в ногах, де кров застоюється, де судини поступово втрачають еластичність, де формуються мікротромби. Саме поганий венозний відтік веде до проблем з серцем, головою, пам'яттю, тиском. Саме це причина хронічної втоми, швидкого старіння організму і навіть передчасної смерті. У той час ніхто не говорив про це відкрито. Але Мікулін самотужки дійшов до правди. Мозок старіє не першим. Першими здаються ноги. Якщо їх підтримати, можна підтримати все тіло. І з цим відкриттям він почав власну боротьбу за життя. І переміг.
2 роки пройшли, потім ще 5, потім 10. І врешті він прожив повноцінно ще 4 десятки років.
Частина друга. Один рух і кров оживає. То що ж саме вигадав Олександр Мікулін? Його метод отримав просту й зрозумілу назву – вибивання, або, по-науковому, механічне очищення вен. Це не складна гімнастика, не вправи на розтяжку, не дихальні практики. Це один єдиний рух, який можна зробити будь-де – вдома, на роботі, на кухні, у ванній кімнаті або навіть у черзі до лікаря. Ось що потрібно зробити. Спочатку станьте прямо, спина рівна, руки вільно опущені, ноги на ширині плечей. Тепер підніміться на носочки приблизно на 1-2 см. Достатньо лише трішки відірвати п'яти від підлоги. Після цього різко опустіться назад на п'яти, щоб відчути легкий удар. Повторіть цей рух від 30 до 50 разів, повільно, спокійно, з рівним диханням. Звучить надто просто, правда? Але саме в цій простоті і є сила. Коли п'яти б'ють об підлогу, у венах ніг виникає м'яка ударна хвиля, яка ніби прокидає кров, виштовхує її з нижньої частини тіла вгору до серця. Таким чином запускається природний дренаж кровообігу, який зменшує ризик застою, тромбів, варикозу, набряків і втоми. Мікулін радив робити цю вправу щоранку після пробудження, а також кілька разів протягом дня. Особливо вона корисна для людей, які довго сидять, мало ходять або мають сидячу роботу. Це ранкова зарядка для судин, яка займе менше хвилини, але може дати роки додаткового життя.
Частина третя. Історія однієї вчительки, яка повернула молодість ногам. Марія Іванівна все життя пропрацювала вчителькою в школі. Вона встигла випустити кілька поколінь учнів, багато з яких пізніше дякували їй за мудрість і терпіння. Але після виходу на пенсію здоров'я різко погіршилося. У свої 68 років вона майже не виходила з дому. Ноги буквально горіли, були постійні набряки, важкість, а вночі мучили судоми. Пам'ять теж почала підводити, вона могла забути, куди поклала речі, або загубити думку посеред розмови. Одного разу на лавці біля під'їзду інша жінка порадила їй: «Пошукай в інтернеті про методику Мікуліна, мені допомогло». Марія Іванівна спершу скептично посміхнулася, що можуть дати якісь там стукання п'ятими. Але цікавість перемогла. Вона почала робити вправу вранці після сну і ввечері перед сном по кількадесят разів. І вже за 2 тижні стало легше. Зникла звична тяжкість у ногах. Через місяць вона вперше за багато років заснула без подушок під ногами, які раніше клала, щоб зменшити набряки.
Згодом зникли й судоми. А ще пам'ять стала яснішою, наче туман розвіявся. Сьогодні Марії Іванівні вже 74 роки. Вона щодня проходить пішки близько 3 кілометрів, іноді й більше. А коли її питають, як вона це робить, лише сміється. «Це не я живу, це ноги мене носять, я їм просто не заважаю». Одна проста дія, а який результат?
Частина четверта. Мікроудари, які розбивають тромб. Мало хто знає, але одна з найпоширеніших причин раптової смерті у людей після 50 років – це тромби. Ці маленькі згустки крові можуть утворюватися непомітно, повільно, без симптомів, але коли вони відриваються або перекривають кровотік, усе може закінчитися в одну мить. Саме тому методика Мікуліна не просто корисна, вона може бути рятівною. Це не зарядка в звичному розумінні, це профілактика тромбоутворення, проста, доступна і безпечна. Мікулін стверджував, що денні м'які удари п'ятами об підлогу працюють як природний насос, який активізує венозну систему, змушуючи застійну кров знову рухатися. Уявіть, ваша венозна система як водопровідна труба. Якщо в трубі немає руху, починає накопичуватись бруд, застій, можуть виникнути закупорки. Але варто лише легенько постукувати по трубі, і все починає рухатись, розчищається, відновлюється природна циркуляція. Так само і в тілі. Легке постукування п'ятами об підлогу – це не тренування, не навантаження, а м'який сигнал крові. Рухайся. Мікулін говорив, що це особливо важливо для людей, які ведуть малорухливий спосіб життя, багато сидять, подорожують у транспорті або змушені лежати через хворобу. І головне, вправу можна робити будь-де. Вона займає лише хвилину, але захищає найцінніше – вашу судинну систему.
Частина п'ята. Що казали лікарі, коли Мікуліну виповнилося 80? Минали роки. Олександр Мікулін продовжував працювати, писати, думати, жити активним життям. Його серце, якому одного разу дали вирок, не здавалося. І ось на святкування свого 80-річчя, коли багато хто його ровесників давно залишили цей світ або були прикуті до ліжка, Мікулін стояв упевнено, говорив чітко, а в очах горів вогонь. Лікарі, які тоді проводили обстеження, були щиро здивовані. Ідеальний тиск, ясний розум, рухи впевнені, судини чисті, жодних слідів тромбозу чи серцевої недостатності. Це було схоже на диво. Але сам Мікулін лише посміхався і казав: «Я кожного ранку нагадував своєму серцю: живи».
І допомагав йому ногами. Ця проста фраза стала його життєвим кредо. Він довів на власному прикладі, що старіння – це не вирок, не автоматичний процес, якого неможливо уникнути. Його життя – це доказ того, що в наших руках набагато більше, ніж ми думаємо. І найголовніше, для цього не потрібні дорогі препарати, модні процедури, омолоджувальні курси чи чарівні засоби з реклами. Потрібна системність, спостережливість, віра у своє тіло і трішки наполегливості. Мікулін не тільки повернув собі здоров'я, він подарував надію всім, хто боїться віку. Бо поки б'ється серце, значить, життя ще триває. І ми можемо йому допомогти. Навіть простим ранковим рухом.
Найсумніше в житті – це не сам факт старіння. Старіти природно, але значно сумніше, що ми старіємо раніше, ніж потрібно. Ще гірше, що не помічаємо, як самі цьому сприяємо, сидимо без руху, ігноруємо сигнали тіла, відкладаємо турботу про себе на потім. А між тим існує один простий, безкоштовний і геніальний спосіб, який може допомогти організму сказати: «Я хочу жити довше. Я вибираю ясний розум, сильні ноги і спокійне серце». Це не складно, це не боляче, це займає менше хвилини. Просто зранку, коли прокинетесь, встаньте, підніміться на носки і легенько постукайте п'ятами об підлогу приблизно 30 разів. Це рух, за який ваше серце і судини обов'язково скажуть вам дякую. Якщо вам сподобалося це відео, напишіть у коментарях 10, якщо ні – 0. Ваша думка для нас дуже важлива. Дякую за перегляд, до зустрічі!